Привіт всім! Багато з нас хто стикався після виключення комп'ютера, на прикладі Windows 7 я хочу показати. Бувають, йдуть оновлення, і комп'ютер при виключенні просить нас завершити установку та встановити оновлення. Але не кожен з нас має час чекати, доки воно все встановиться, бо це може зайняти не одну годину, а комп'ютер необхідно вимкнути і, наприклад, піти займатися своїми справами. От, а не сидіти і кожного разу піти наглядати. От я можу показати, як вимкнути комп'ютер, не встановлюючи оновлення. Для цього ми нажимаємо відповідно кнопку Старт, заходимо в вкладку, нажимаємо стрілку, нажимаємо Змінити користувача, вкладку Змінити користувача, так. Комп'ютер переходить ось такий режим зміни користувача і нажимаємо в правому кутку екрану на стрілочку і нажимаємо вкладку наступаюче меню Завершити роботу. Якщо у вас відкриті якісь вікна, нажимаємо так, завершити і чекаємо. Пише, що у нас почалося от і завершення роботи. Ніякі оновлення не йдуть, нічого немає. Все, комп'ютер виключений. Дякую всім за увагу.